Вітаю, друзі! Сьогодні пограємо в гру «Де хто живе». Подивіться, у нас є 4 фони: дерево, галявина, південний полюс та ферма. Ще є 4 тваринки та 4 види їжі. Спочатку ми візьмемо корову. Повторіть за мною. Корова. Як каже корова? Му. Повторіть за мною. Му. А де живе корова? Може, на галявині? Ні. А може, на південному полюсі? Ні, там дуже холодно. А може, вона залазить на дерево? Ні, їй там незручно. Вона живе на фермі. Так. Корова живе на фермі. Повторіть за мною. Корова живе на фермі. Так, а хто наступний? Це хто такий? Це хом'як. А де живе хом'як? Подивіться. На дереві? Ні. А може, на південному полюсі? Ні. Хом'як живе на галявині. Так, йому тут дуже зручно. Хто наступний? Подивимось, це хто такий? Це птах чи хто? Це пінгвін. А де живе пінгвін? Може, він на дерево залітає? Ні, пінгвін не вміє літати. Він не може забратись на дерево. Пінгвін живе на південному полюсі. Там дуже холодно, але йому подобається там жити. Так, далі дивимось, хто в нас залишився. Це хто такий рудий? Це білка. Повторіть за мною. Білка. Де живе білка? Ану подивимось. Тут ні, тут пінгвін живе. На фермі живе корова, не підходить. Може, вона з хом'ячком поряд живе? Ні. Білка живе на дереві. Так, розібралися. Значить, корова живе на фермі, хом'як живе на галявині, пінгвін живе на південному полюсі, а білочка на дереві. Далі давайте подивимось, а хто що їсть. Так, корова що їсть, діти?
Чи їсть вона гриби? Ні. А може, рибу? Ні. Корова їсть сіно. Так. Давайте нагодуємо корову. Корова їсть сіно. Повторіть за мною. Корова їсть сіно. Так. А що їсть пінгвін? Він їсть зерна. Ні. А може, він їсть гриб? Ні. Тоді він їсть рибу. Так, пінгвін їсть рибу. Давайте нагодуємо пінгвіна. Ось так. Він дуже задоволений. Далі. А що їсть білочка? Тут у нас є підказки. Подивимося. Білочка тримає в ручках шишку, але поряд у неї ще є грибочок. Так, і в нас також є грибочок. Давайте нагодуємо білочку. Ось так. Білочка їсть гриб. Далі це хом'ячок. А що він їсть, діти? Він їсть зернятка. Ось такі зернятка. Давайте нагодуємо хом'ячка. Все. Всі звірятка на місці та накормлені.